Казка "Новорічне диво". В одному маленькому селі в Україні, де зимові ночі були особливо чарівними, панувала радісна атмосфера очікування Нового року. Сніг покрив всі дороги та двори, а з домівок доносилися звуки веселих щедрівок і колядок. У центрі села жив маленький хлопчик на ім'я Остап. Він був дуже добрим і щирим, але цього року його серце було переповнене смутком. Його мама занедужала, і він дуже за неї хвилювався. Одного вечора, коли за вікном почався сильний снігопад, Остап вийшов на вулицю та вирушив до місцевого парку. Він йшов довго, аж поки не дійшов до величезної ялинки, що сяяла тисячами вогників. Остап підійшов до неї і почав розповідати їй про свої переживання. Я хочу, щоб моя мама одужала, і ми відсвяткували Новий рік разом, як раніше, зі сльозами на очах промовив хлопчик. А раптом на його подив ялинка заговорила.
Не плач, Остапе. Якщо ти повіриш у диво і зробиш щось хороше для інших, то воно обов'язково здійсниться. І пам'ятай, що справжні дива відбуваються тоді, коли ми даруємо частинку себе іншим.
Дорогою додому він вирішив приготувати смачне печиво і навідатись до стареньких сусідів, які завжди йому раділи, адже не мали своїх дітей. Так було і цього разу. Старенькі обійняли його, а Остап розповідав їм веселі історії, дарував радість спілкування. Коли хлопчик повернувся додому, серце його мами билося з новою силою. Їй стало краще, і вона знову почала усміхатися. У ту хвилину Остап зрозумів, що справжнє свято не лише в подарунках, а в любові та підтримці близьких. У ніч перед Новим роком вся родина Остапа зібралася на святкову вечерю, запросивши й стареньких сусідів. А коли годинник пробив опівніч, усі разом загадали бажання про мир, здоров'я і щастя для кожного у їхньому селі.